Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, жеребкування юнацької ліги чемпіонів, де грають Рух та Шахтар, звичайно про Мудрика та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчів чемпіонату України, які вийшли досить цікавими, тому варто про них поговорити. І, напевно, найцікавішим результатом цього туру був матч Інгульця та Зорі, тому що перемога Інгульця була сенсаційною, бо коли команда майже остання переграє із топ-4, топ-5, то, звичайно, це сенсація. І якщо порівнювати дві останні свої гри Зорі зі своїми суперниками, з Металістом та Інгульцем, то у випадку з Металістом у Металіста було небагато моментів, я б навіть сказав там один, і вони зуміли забити два голи. І тільки завдяки реалізації на останніх хвилинах вони, тобто Заря, зуміла вирвати перемогу. А ось Інгулець навпаки створив багато моментів, щоб забити не один і не два голи, а тому їх перемога цілком заслугована. Хоча в цьому матчу варто відзначити гру Назарія Русіна, який як нападник повністю провалив цю гру, тому що він мав безліч моментів, просто з неймовірних позицій, ще й мав пенальті, також не забив. І пам'ятаєте, як часто говорять про Динамо, що їхні колишні гравці, коли переходять до нових клубів, вони одразу заграють. Але, напевно, це той випадок, коли гравець не заграв у новому клубі. Тобто я маю на увазі, що він має непоганий рівень і заслуговує грати у команді топ-5, але це не означає, що він став кращим, коли перейшов з Динамо у Зорю. Також у цьому турі відбулося перше харківське дербі між Металістом та Металістом 1925. Давно харків'яни чекали на цей матч. На жаль, він відбувся у період війни, і нормально подивитися на це дербі ніхто зараз не може. Звичайно, це б дербі було б кращим, якщо б вони грали на Металісті при повних трибунах, але, на жаль, вони грали у Ужгороді. А тому, напевно, ця гра і вийшла такою нудною та нецікавою, з малою кількості моментів. Так, звичайно, були видалення у цьому матчі у кожної з команд, але ці видалення не були там, наприклад, через те, що на полі було забагато емоцій. Ну а тому вийшла суха та нецікава нічия, ну а дует тренерів Голодюк та Едмар заробили свій перший бал, коли очолили Металіст 1925.
Досить цікавий матч вийшов у Ковалівці, де місцевий Колос приймав Дніпро-1, де у підсумку дніпряни перемогли з рахунком 3-1. І що у більшості потрібно глядачу, щоб матч був цікавим, це інтрига, це голи та моменти. І в цьому матчі це було, тому що Дніпро-1 забив швидкий гол, після цього Колос зрівняв та мав ще моменти. До речі, якщо б Колос реалізовував свої моменти, то, можливо, вони б там колись зрівняли рахунок при рахунку 1-2, можливо, вони б втримали б цю нічию. Ну, також варто відмітити Артема Довбика, який забив 3 голи і вже у цьому чемпіонаті має на своєму рахунку 10 голів. Хоча також я б відзначив Олександра Піхальонка, який відзначився дуже красивою гольовою передачею, коли Артем Довбик забив другий м'яч. І якщо я говорив про матч Колос Дніпро-1, що глядачу подобаються моменти, голи та інтрига, ще більше глядачу подобаються емоції на полі, і вони були у матчі Кривбас-Ворскла. До Кривбаса взагалі все більше і більше переходять емоції від головного тренера. Всі ми знаємо, який емоційний Юрій Вернидуб, а тому це, звичайно, і переноситься на гравців команди. Хоча, звичайно, це може зіграти як позитивну роль, так і негативну, тому що ще у першому таймі гравець Кривбасу пішов у дуже жорсткий підкат, який він не повинен був робити, але отримав у підсумку пряму червону. Але у підсумку це не завадило Кривбасу перемогти у цьому матчі, хоча вони мали у цьому матчі два пенальті, з яких вони забили один. Вони також, окрім пенальті, мали достатньо моментів, хоча, на жаль, забили тільки з пенальті. Хоча і Ворскла у цьому матчі були красенями з приводу емоцій, тому що як себе повів Марлісон у своєму моменті з червоною карткою, так не повинен робити гравець нашої вищої ліги України. А тому, можливо, Ворсклі і не вистачило Марлісона, щоб наприкінці матчу зрівняти рахунок, тому що грати у 9 проти 10 дуже важко. Що стосується іншого претендента на чемпіонство, Шахтар, то вони знову впевнено перемогли. На цей раз вони виграли у Вереса з рахунком 2-0. І про цей матч мало що можна казати, тому що в ньому не було інтриги, Шахтар повністю перегравав Верес, мав багато моментів, мав взагалі перемагати з рахунком 5, а можливо і 6-0, якщо б забивав Траоре свої моменти, вихіди віч-навіч, або коли Шахтар влучив у стійку. Але більш цікаво у цьому матчі було не сам матч, а трансляція цього матчу. Тому що матч до 66-ї хвилини транслювався на Сетанті без коментатора, через те, що коментатор Олександр Михайлюк затримався через повітряну тривогу на матчі Кривбас-Ворскла. І, як на мене, це серйозний фейл від Сетанти, тому що Як так вийшло, що немає запасного коментатора, який повинен вийти і працювати на цьому матчі? Та й взагалі, якщо б усе було б нормально, дуже дивно, що коментатора ставлять на два матчі поспіль. Спочатку на 13:00, а потім на 15:00. І питання, чому не можна найняти більше коментаторів? Ну ви ж не бідна телекомпанія, яка до того ж хоче довести українському телеглядачу, що вони дійсно потрібні на українському футбольному ринку. І що нам, глядачам та любителям футболу, дійсно потрібно платити кожного місяця 100 гривень, щоб дивитися цей футбол. А потім виходить, що вони роблять так, щоб ніхто не хотів ставати підписником цієї ОТТ-платформи. Що стосується сьогоднішніх матчів, які пройшли у четвер 10 листопада, то по ним я швиденько пройдусь. Там не було багато чого цікавого, хоча у той самий час приємно, що нарешті у цьому сезоні переміг одеський Чорноморець, який до цього мав лише 3 нічиї, та в цілому, якщо ви дивилися матчі одеського Чорноморця, то напевно ви бачили, що їм постійно чогось не вистачало. Гра досить цікава, конструктивна, має якусь схему, тактику, але постійно чогось не вистачало. Тому, можливо, ця перемога трошки додасть впевненості гравцям Чорноморця. Також у цьому турі відбулося ще одне дербі, не тільки було харківське, а ще й львівське, хоча насправді для мене це битва команд між Рівнем та Винниками, тому що, якщо ви пам'ятаєте, перед тим, як Львів потрапив до української прем'єр-ліги, він був саме Вересом, ну а Рух раніше був саме з Винників. До речі, у цьому турі більшість одержували перемогу ті, хто мав менше очок, ніж їх супротивник. Тобто Львів має менше очок, ніж Рух, Інгулець має менше очок, ніж Зоря. Ну і перемогло Динамо, яке мало очок і має менше очок, ніж Олександрія. До речі, тут можна плавно перейти до головного та центрального матчу цього туру між Олександрією та Динамо, де кияни впевнено перемогли з рахунком 3-1. Хоча, з іншого боку, ця перемога не була така впевнена на перший погляд, навіть те, що вони там перемагали 3-0 до 90-ї хвилини, тому що Олександрія мала досить велику кількість моментів і мала багато шансів, щоб зрівнювати рахунок. Наприкінці першого тайму, мали десь 2-3 моменти, таку вже навалу зробили на ворота Динамо, але не забили гол. А ось Динамо навпаки десь з 4 моментів забили 3 голи, а тому цю перемогу також можна назвати на класі. Також варто відзначити гру новачка Динамо Лонвенка, який після виходу на поле через 4 хвилини одразу забив гол. І насправді цей новачок поки що нас приємно дивує, тому що він показує досить непогану гру, він віддає якісні передачі, ну і цей гол показує, що в нього є непоганий клас. До речі, я вже не пам'ятаю, коли в останній раз закордонні новачки Динамо зуміли заграти у цьому клубі. Напишіть в коментарях, хто був востаннє.
До речі, якщо повернутися до теми звільнення Луческу, то ця перемога може стати переломною для суркісів, тому що, ну, звичайно, кожна людина швидко звикає до того, що все нормально або все погано. І зараз, коли Динамо вже перемагає другий раз поспіль у чемпіонаті і трошки покращує стан у турнірній таблиці, то після цього у керівництва Динамо можуть бути думки, що так, не треба нічого робити, треба дограти з цим тренером до кінця сезону. Ну, до того ж, у Динамо залишається ще три матчі, в яких вони повинні перемагати. Вони грають з Колосом, з Металістом 19-25 та Рухом. А тому ці перемоги заспокоять керівництво після поразок у Єврокубках, а це означає, що Луческу залишиться як мінімум до літа. Донецький Шахтар та Львівський Рух дізналися своїх суперників в 1/16 фіналу юнацької ліги УЄФА. 8 листопада о 16:00 у швейцарському Ньоні відбулося жеребкування стикових матчів юнацької ліги чемпіонів. Визначені 8 пар команд, які посперечаються за путівки до 1/8 фіналу. Свого суперника дізналися і українські команди «Рух» та «Шахтар». «Рух» зіграє вдома проти «Інтеру» з Італії, а «Шахтар» на виїзді проти «Хайдука» з Хорватії. Протистояння складається з одного матчу, який відбудеться 7 або 8 лютого 2023 року. Лондонський «Арсенал» є фаворитом у боротьбі за вінгера донецького «Шахтаря» Михайла Мудрика. Як повідомляє Talksport, 21-річний футболіст вже контактував із керівництвом канонірів щодо свого переходу. За інформацією джерела, переговори називаються позитивними. Також повідомляється, що трансфер Мудрика може відбутися у цьому січні. А ось іншим топ-клубом, який цікавиться вінгером «Шахтаря», котрий може завадити «Арсеналу», є французьке ПСЖ. Футбольний радник ПСЖ Луїш Кампуш, який фактично виконує функції спортивного директора клубу, зв'язувався з оточенням Михайла Мудрика. ПСЖ, за версією ЗМІ, зацікавлений у підписанні Мудрика, але конкретні кроки чемпіони Франції робитимуть лише після завершення чемпіонату світу у Катарі. Також сьогодні хотів би трохи більше поговорити про Артема Довбика, який у цьому турі зробив хет-трик у ворота Колоса, тому що дуже багато новин з приводу його або нового контракту, або його нового клубу з Європи. Я хочу поділитися з вами тільки своїми думками, тому що, на мою думку, Довбик нікуди не перейде до іншого клубу і залишиться у Дніпрі-1, щоб допомагати їм ставати чемпіонами. Справа в тому, що коли талановитий український гравець забиває все більше і більше за український клуб, то після цього стає все менше і менше шансів, що він покине цей клуб. Тому що подивіться на Дніпро-1, він забив за них у чемпіонаті 10 м'ячів, 5 голів забив у Лізі конференцій. Зараз на нього дивиться керівництво клубу і думає, а навіщо нам його відпускати за 7-8 мільйонів євро кудись там до Італії або до іншого клубу, якщо він може нам допомогти там Непогано виступити в 1/16 фіналу Ліги конференцій, можливо, проти одну команду. Але головне – це допомогти стати чемпіонами, бо перше місце дає пряму путівку до Ліги чемпіонів. А для Дніпра-1 Ліга чемпіонів – це як мінімум 30 мільйонів євро. І керівництво Дніпра-1 це розуміє, і коли Довбик забиває гол, ще один гол, знову і знову, то вони все більше і більше думають про те, що з ним потрібно підписувати новий контракт. І насправді бездоганним варіантом і для Довбика, і для Дніпра-1 був би, щоб Довбик підписав контракт на ще один рік. Тобто, щоб в нього не завершувався контракт у грудні 23-го року, а щоб завершився у грудні 24-го. Таким чином він дограє цей сезон і влітку 23-го в нього залишатиметься півтора року контракту. Це нормальна така кількість контракту, коли ще можна продати гравця за нормальну суму, а не коли клуби кажуть: ой, та в нього ще рік або півроку залишилося, навіщо нам платити багато, ми можемо взагалі не вести ніяких перемовин, а просто дочекатися, коли в нього завершиться контракт. Але насправді мені здається, що все прийде до того, що він просто підпише новий повноцінний контракт, не плюс один рік, а десь плюс 3 роки і залишиться в Дніпрі 1 і далі буде грати. Команди «Динамо» переїдуть до чемпіонату Німеччини. Про це розповів директор ДЮФШ Олександр Іщенко. Ситуація, яка склалася у нашій державі, змусила нас звернутися за допомогою до багатьох наших друзів, щоб ми змогли вивести динамівські команди та надати безпеку дітям, а разом з нею можливість тренуватися та проводити ігри. Нещодавно ми досягли домовленості про те, що наші дві команди залишаться у Німеччині і надалі, до 30 червня 2023 року. А крім цього, нам ще дозволили збільшити нашу делегацію на 4 футболісти. Коли в Україні настане мир і ми зможемо повернутися додому, ми це зробимо одразу. Але поки що нам важливо, щоб діти залишалися у безпеці. Наші команди включать до регіонального чемпіонату Німеччини, щоб кожна з них виступала із суперниками на рік старшими, розповів Іщенко в інтерв'ю прес-службі «Динамо». І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!